Слава Україні! Сьогодні обіцяний матеріал про дисципліну в армії. Адже армії без дисципліни і без покарань за порушення не буває. Але спочатку проведення війни в новий час взагалі. У сімнадцятому столітті мануфактурне виробництво досягло рівня, при якому стало можливим масове виготовлення вогнепальної зброї. Тоді ж і виникли масові армії. Підготувати солдата стало можливим за кілька тижнів. Усе, що від нього вимагалося, вміти заряджати рушницю, здійснювати прості рухи, доведені до автоматизму. Решту він мав бездумно виконувати, підкоряючись наказам офіцерів та сержантів. Стояти, крокувати, стріляти, колоти. Війна із спорту для еліти перетворилась на важкий тягар для черні. Солдат став дешевим, і його можна було витрачати без жодного жалю. Війна стала справою надзвичайно кривавою. Рушничні залпи викошували солдат цілими шеренгами. І якщо в епоху лицарських баталій ймовірність загинути в бою була десь п'ять-десять відсотків, то тепер бойові витрати у тридцять відсотків особового складу нікого не дивували. А не бойові втрати через е, надзвичайну скученість і антисанітарію від епідемій були набагато-набагато більшими. Виникла проблема. Як же змусити солдат коритись перед лицем неминучої смерті? Якщо офіцери мали певні стимули, це кар'єра, платня, нагороди, маєтності, то солдати, це ті самі кріпаки, заголені у солдати або жеребом, або як покарання, заради чого їм помирати?
І відповідь було знайдено. Страх покарань затьмарював страх смерті. Смерть тоді сприймалася як позбавлення від страждань. А отже, солдат били найрізноманітнішими і найвишуканішими способами. Таким чином, за допомогою бійки солдат перетворювали на зомбі, які повинні були синхронно і бездумно виконувати накази. Практика систематичного катування солдат у ході засвоєння шаблонних строєвих і рушничних прийомів, що знелюднювала їх і перетворювала на дресированих тварин, називалась невинним словом муштра. Основні положення дисциплінарного статуту склалися в тисяча сімсотому — тисяча сімсот п'ятому роках. Найбільш поширене покарання – поставити під мушкет. Того, хто провинився, ставили на добу і більше з мушкетом на плечі, чергуючи стояння зі зброєю та без. Так карали, наприклад, тих, хто не з'явився на екзерциції. Серйозніші провини каралися суворіше: арешт із куванням рук і ніг в залізо, таврування, відрізання вух, рук чи пальців. Вводилось покарання шпицрутенами, це від німецького шпіс – спис, піка, і руте – хлист і прут. Воно прийшло зі Швеції та Прусії і надовго прижилося в російській армії. У ходу були і покарання смертю. Петро Перший у якості виховних заходів радив застосовувати дуже ефектні страти. Це четвертування або колесування. Смертної кари зазнавали і люди, які робили, з нашого погляду, абсолютно неспіввідносні вчинки. Так, у тисяча сімсот другому році, після взяття Нотебурга, повішений був Преображенського полку прапорщик і солдатів двадцять два чоловіка за те, що з приступу побігли. Важкі умови походів призводили до падіння дисципліни. Наприклад, при поверненні з Прутського походу довелося будувати на кожній зупинці для ночівлі шибениці, як попередження про негайну кару за будь-яку спробу втечі. Покаранням часто служило і зниження окладу з повного окладу до племінницького, і з цілого племінницького до половинного.
Не залишалося поза увагою покарання порушення честі. Солдат за провини могли перевести у візники. Офіцерів, а інколи навіть і генералів, розжалували аж до нижніх чинів, як це було з князем Рєпніним після Головчинської битви. Звільняли у відставку без атестата, ламали шпагу над головою і оголошували вором. Ну, вор – це не крадій, а це державний злочинець. Повне позбавлення честі спричиняло спеціально обумовлені приниження. Належить знати всім, як із тим чинити, хто честі позбавлений і шельмований, тобто з числа добрих людей викинутий. Перше. Жодну справу свідчення не приймати. Друге. Хто такого пограбує, поб'є або поранить, або в нього щось відійме, у того чолобиття не приймати і суду йому не давати, хіба що до смерті хтось його вб'є. Третє. У кампанії не допускати і єдиним словом такий вічно позбавлений спільноти добрих людей. А хто це порушить, сам може покараний бути. Особливо суворо карали за злочини проти військової честі. Наприклад, усі начальники і кожен десятий солдат страчувалися повішенням за втечу з поля бою, за здачу зброю ворогові. Смертна кара покладалася за підбурювання до здачі фортеці ворогові, відмову від вступу в бій, зраду. До речі, солдатам суворо заборонялося надавати масові чолобитні або збиратися групами для висловлення незадоволення. Визнавалися лише особисті скарги про свої образи. Оригінально боролися з поширювачем пасквілів або лайливих листів. Їх карали тими самими покараннями, які вони вимагали для звинувачених ними людей. Після того, як полки розподілилися по губерніям, на них покладалися ще й поліційні обов'язки. При квартирному розташуванню солдати і офіцери повинні були припиняти грабежі і розбій. Але безліч випадків порушення дисципліни та злочинів були пов'язані саме з реквізиціями у мирного населення та зі зловживанням у постачанні грошовим та речовим забезпеченням.
При організації у тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому — тисяча сімсотих роках новоприбраних полків регулярних уряд обіцяв солдатам забезпечення грошима та хлібом на рівні московських солдатських полків Бутирського та Лефортівського. Платня становила десять рублів вісімдесят копійок на солдата на рік або тридцять алтин дев'яносто копійок на місяць. З одинадцятирубльової солдатської платні майже половина, п'ять рублів тридцять дві копійки, відбиралася на будівництво мундирних та амунічних речей. А на гроші, що залишалися, повинен був солдат купувати собі, принаймні до тисяча сімсот дванадцятого року, шапку, кожух, рукавиці, онучі. Так що вільних коштів у солдата практично не було. От звідси починаються і оті всі реквізиції. Щоб уникнути всякого зла, начальникам під страхом суворого покарання заборонялося затримувати чи приховувати видачу підлеглим грошової платні, речового та харчового забезпечення. У свою чергу обділені чини не мали права висловлюватись про зловживання, а тим більше відмовлятися від служби під приводом несплати грошей. Бо це є справжнє обурення, коли офіцери або рядові від недоплати платні своєї служби чинити не будуть. Що виходить, це зрада. А про забезпечення грошове та інші побутові речі ми поговоримо наступного разу. Слава нації!